Всім доброго ранку. Сьогодні вийшла, іду на роботу. Правда, я ці 3 дні ходила вже на роботу. І що вам розказати? Вже так ходжу далеченько, без палиці, все в мене вроді би непогано. Ото тільки буває на автобус високо, ну, ногу піднімати. Але ніхто мене не торопить. І я цей потихеньку, потихеньку і заложу. Держусь там за поручні і виходить, ви знаєте, нормально. То цей. Отак. Чоловік приїжджав ввечері забирав, я працюю з 8 до 7. І дуже вдячна людям, що мене взяли на роботу, бо я шукала роботу легку, не важку, не могла знайти. А мені пощастило, мене взяли на роботу, дуже рада цьому. Зараз ранок, така краса на дворі, на вулиці. Дуже гарно. Стільки людей проснулось вже. Сьогодні субота, 16 серпня. Десь люди їздять уже. Вчора нікого не було, а сьогодні вже попросиналися, бо вихідний день. Дивіться, як у нас гарно. Зараз в мене час є до цього, до автобуса. Вийшла сьогодні раніше, щоб потихеньку, думаю, запишу відео це. Коротеньке, але мені приємно. Пишіть мені коментарі. Сонечко сходить. Красота. Дивіться, як гарно у нас. Взяла на роботу вишивку вчора, думала, буду вишивати. Але говорять, що праздник, перше пречисте, не вишивала. Сьогодні планую, буду вишивати там бісером, як буде час. Потихеньку сьогодні йду, не спішу.
В моєму телефоні нема стабілізації. Може, як дуже трясеться, я стараюсь медленніше йти, щоб не тряслося дуже. Таке сонечко сьогодні дуже гарно. Я люблю ранки. Дуже красиво. Як сонце встає, роса на вулиці, на траві. Котильгаю трошки, але не так уже, як раніше, не зрівнять ні з чим. Це просто красота, насолоджуюсь ходьбою. Що ти можеш сам дійти куди-небудь. А літом було як гарно. Ну, зараз теж літо, але вже ночі прохолодні і вже нікуди не поїдеш. Ми часто їздимо на рибалку, я це обожнюю рибалку. Літом ми їздили на цей. Літом ми їздили на річку. Ви представляєте, я плавала перший раз, в мене ні нога не боліла. Я така була задоволена від цього. Тут просто не передать, що ти можеш пливти, нога в тебе не як камінь, а так, що ну, ти пливеш. Пливеш, і ти від цього відчуваєш таку радість, як пливеш, що ти можеш. Або ходить по ступеньках, не держачись. Все виходить дуже добре. Я така щаслива, що це я можу. Людина, яка ну, це не втрачала, що можна ходити, наприклад, або ще щось, або бачить, або чути, ніколи не оцінить, що це така просто ну, необхідна річ дуже для людини. Треба завжди себе підтримувати в нормі. А якщо у вас щось захворіло чи заболіло, ніколи не йдіть до шарлатанок, а йдіть прямо до лікарів. Бо бачите, що буває, коли у мене таке сталося. Тоді ти зовсім обмежений, Нічого не можеш. Це просто жах. Дивіться за своїм здоров'ям. Дякую, що ви зі мною. Пишіть коментарі. Мені цікаво послухати, що ви напишете. Буду рада вашим коментарям. Люблю читати коментарі, але мало ви пишете їх. Дякую всім. Рада, що ви зі мною. Проходжуся до остановки. Буду чекати автобус. А ввечері Женя прийде, забере о 19:00. Бо сьогодні машина потрібна. І то так. То я проходжуся. Дивіться, як красиво у нас. Це щастя, коли ти маєш таку можливість ходити. Я насолоджуюся кожним кроком. У нас таке гарне село. Гарні люди в ньому живуть. Стою на остановці. Жду автобус. Ще людей немає. Я сьогодні раніше прийшла. Бо все зробила, зарядку зробила, курям дала. Вже ходила, ходила, вже не знаю, чим зайнятися. Думаю, пора собиратися. Так я і вирішила, що буду йти помаленьку. Отак.